Оперативники Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції спільно із слідчими Оболонського управління поліції викрили групу осіб, яка налагодила масштабну схему незаконного заробітку у столичних державних установах ветеринарної медицини. До протиправної діяльності виявились причетними високопосадовці ветеринарних закладів, їх підлеглі та інші особи, які підшукували клієнтів. Спільники за гроші оформлювали документацію для вивезення домашніх тварин без фактичного проведення передбачених нормативами процедур. Оголошення про свої послуги розміщували в інтернеті, де пропонували офіційно вирішити проблемні питання з оформленням вивозу тварин за кордон. Розташування закладів по всьому місту забезпечувало клієнтам швидкий доступ до послуг, а оформлення документів відбувалося без черг і займало мінімум часу. Гроші йшли в обхід державного бюджету та осідали у кишенях зловмисників. У фігурантів поліцейські провели серію санкціонованих обшуків, під час яких виявили та вилучили гроші у різній валюті, зокрема і російські рублі, документи, чорнові записи та інші речі, що підтверджують їх злочинну діяльність. Головним фігурантам слідчі поліції вже повідомили про підозру, їм загрожує кримінальна відповідальність, процесуальне керівництво здійснює Оболонська окружна прокуратура.